Запит був просто величезний, людей прийшло, мабуть, рази в два більше, ніж очікувалось.
Мої вірші допомогли мені вийти з дуже важкої депресії після втрати брата.
Зараз у Херсоні продовжуються ці збори. Це поети, це митці, які пережили окупацію, пережили деокупацію.
Здивований кількістю такої класної, цікавої молоді на один квадратний метр.
Я так, як живу, так і відчуваю, так і пишу.
Якби я зустрів Господа на кістках розбитого міста мученика, я б увірував. Якби в його скривавлених пальцях дотлювала остання цигарка, я б увірував. Якби він плакав і волав, що не так із цим світом, я б увірував. Якби у розпачі він притиснув дуло пістолета до скроні, я б увірував. Але він сидить пихатий на небі і дві тисячі двадцять другий раз слухає, який він молодець. Я не вірю в того чувака, я вірю в нас.
Сьогодні ми провели першу зустріч літклуба «Відкритий склад», який ми організовуємо спільно з ГО «Рух без меж» та Державним університетом економіки і технологій. Запит величезний, направду дуже велика кількість і молоді, і не тільки молоді пишуть поезію, прозу і мають потребу цим ділитися, потребу бути почутими. І ідея літклуба в нас вже понад півроку тому зародилася, ми її виношували, ми хотіли самі зрозуміти, що ми від цього хочемо. І також однією з ідейних натхненниць літклуба є поетка Ірина Новіцька, яка має інвалідність, і тому тема інклюзивності також дуже важлива складова цього проєкту, оскільки надавати майданчик людям, яким значно складніше самовиражатися через інфраструктурні та складнощі нашого міста, воно не дуже люб'язне до людей з інвалідністю. І для нас дуже важливо оця от рівність в самовираженні.
Моє село, маленьке, але гарне, жило собі спокійно до війни. Та сильні вибухи і сльози запхали всіх до погребів сирих. Я пам'ятаю, як над головою літали ті рашистські літаки, і як бомбили З С У їх наші, і як втікали деякі з них, як з гордістю за цим
Переважна більшість – це мої почуття, особливо про, ну, згадки про війну. Мої вірші допомогли мені вийти з дуже важкої депресії після втрати брата, окупації. Ну, це просто було моє спасіння. Я пережила дев'ять місяців окупації і довелося виїхати, тому що просто нас хотіли розстріляти.
Я дякую за мужність та відвагу, за силу волі і за Дух Святий. Усім тим воїнам, які нас захищають, і шана тим військовим, хто поліг.
Це було дуже круто, я дуже переживала, що мене не приймуть, чомусь мене перестали просто помічати. А тут так весело, тут ну, просто мені висловили е, свої думки, розказали про мої вірші, ну, що так, що не так. Мене дуже радує, що мене прийняли, мене зрозуміли і мене почули. Це було просто дуже класно.
Не вірте, коли говорять, що Херсонщина – це ватніки, і вони чекали руський мір. Це зовсім неправда. Навіть коли уже руський мір прийшов до нас, і зетки їздили нашим містом, нашими вулицями, ми збиралися, все одно ми поети, ми збиралися, читали українські вірші. Ми не знали, наскільки довго буде тривати ця окупація. Ми не знали, настільки жорстоко, що настільки жорстоко будуть розправлятися саме за українське слово. Тому що за українську мову забирали на підвал, за українську мову катували, били, і не тільки тих, хто був учасником, а й родичів, і знайомих. Нас, на щастя, минула ця участь. І я стою тут зараз сьогодні перед вами. До речі, зараз у Херсоні продовжуються ці збори. Там менше людей, але вони за духом сильні, за гартом. Це поети, це митці, які пережили окупацію, пережили деокупацію, пережили без світла, без газу, без води. І все одно вони залишаються сильними поетами, стійкими людьми. Дожив Матвій до того часу, як незалежність зголосили, та не дожив до того гласу, як в Іловайську всіх місили, як правонука у котлі ті ж самі кулі прошивали, як знову люди на війні іще живі про мир благали. Дякую.
Здивований кількістю такої класної, цікавої молоді на один квадратний метр, да, скажімо. Те, що дівчата з Херсону виступали, прям так зачепило. Здивований двома віршами про Кривий Ріг. Чесно здивований, прям неочікувано. Чому? Ну, якось я чую багато від молоді, що дійсно хочуть їхати звідси, і місто сіре, місто без розвитку. Ну, таке, таке погане, а тут присвята місту, і це прям так теж зачепило, цікаво.
Рідко кажеш, як сильно цінуєш жести, світло, повітря, культуру. Він – бруківка і вулиці в грудень. Він – свідомо заплутаний з дуру. Сірий – кучері дим арматура, в нього скромні вуста, це тортура. В нього сильні й заплутані рейки. Він – годинник, трамвай, кар'єри. Синій – колір відкритих кав'ярень, дрібка заходів, плани на травень. Він – завод, швидкісний, вагонетки, він – споруди, відбиті ракети. Він без понту тривожних ідей, він – це місто активних людей, він – запечений в сталі характер, він – каштани, загублений трафік, він – це список контактів на завтра, він – причина мого існування.
Натхнення я, напевно, взяв більше з себе, тому що я живу, я так, як живу, так і відчуваю, так і пишу. Спонукало зустріч із бібліотекарем в житомирському селі Любар. Він був філософом, і він дуже цікаво розповідав про все, і саме він мене надихнув, як писати. Я такий: вау, а як навчитися писати? І почав трохи вчитися, дивитися, шукати, що пишеться і тому подібне.
Колись солодкі губи отруїли гіркотою, колись ласкавий шепіт знов зривається на крик. Ти по ворожих трупах від стегна ходою, до образів таких я за роки війни не звик. Ну, це така рідкість, але інколи на хвилі якихось душевних переживань щось з мене вистрілює і можу написати. А нещодавно виявилося, що я ще й прозу можу писати. Ну. Сидів просто навпроти і в очі дивився, на волосся, губи, родинки. Потім, схаменувшись, знову підводив очі і казав, мовляв, так, дорогенька, треба ж, так сильно скучив. Пишу смс, адже не допоможе. Юра, синку, ти вдома? Чого у темряві сидиш? Я квіти купила. Завтра сходимо до Тані на могилку. Видалити повідомлення.
Ми родиною приїхали сюди після деокупації Херсона, міста Херсона, і живемо тут уже рік у Кривому Розі, гостинному Кривому Розі. Дуже багато переселенців, дуже багато людей, які втратили домівки, які втратили своє житло, своє, своє те життя, яким вони жили раніше. Тому зараз я завжди перед публікою намагаюся вибачатися, що сумні вірші виходять. Але є також і обнадійливі. Намагаюся писати уже з поглядом в майбутнє, тому що мені здається, що поет повинен формувати майбутнє також, ментальне майбутнє, і повинен е, входити в те майбутнє з надією, з вірою, сподіванням. У мене є і про це вірші.
Очікування були перевершені, тому що, хоч я і сказала, що в нас так дуже багато молоді і не тільки молоді пише, але оскільки це, ну, все ж таки досить нішова історія, здавалося, що людей буде менше, але запит був просто величезний, людей прийшло, мабуть, рази в два більше, ніж очікувалось, і були всі дуже відкриті, дуже щирі, і це неймовірно круто.
З дитячих вуст полилося: "Ой у лузі червона калина похилилася", а далі гучніше: "Чого ж наша славна Україна зажурилася?" Діти, співаючи, ковтали сльози. Ой Боже, вони ж лишилися без дому, проте з непохитною вірою у нашу перемогу.
А що побажати? Та хай пишуть, хай пишуть якомога більше. Окрім як писати, треба це все виносити. Виносити в публіку, в глядачів, слухачів. І е, як я подивився сьогодні, що декілька юнаків, котрі виступали, досить сковано себе почували, видно, що вони це роблять там вперше, чи ну, от якась невпевненість. Тому розкуйтеся, ви такі самі, ви людина, по-перше, ви людина творча, і ви несете людям посмішки і гарний настрій. Тому го вперед.
Наступна зустріч відбудеться двадцять першого березня у Всесвітній день поезії. І якщо надалі цей формат людям сподобається, якщо вони е, захочуть долучатися далі, то ми будемо збиратися регулярно.